У далекому теплому краю, де сонце лагідно пестило землю, а річки текли повільно, жила капібара на ім'я Луна. Вона була незвичною капібарою. Її спокій був наскільки глибоким, що навіть вітер, наближаючись до неї, заспокоював свій берег. А птахи, сідаючи поруч, забували про клопоти. Луна не змагалася за місце під сонцем і не поспішала кудись. Вона жила в спокої, її шерсть завжди залишалася сухою, навіть коли вона виходила з води. Її очі виражали розуміння до інших. Інші тварини приходили до неї, щоб відчути цей спокій. Молоді видри переставали сперечатися між собою. Дикобрази зглажували свої голки, а навіть неспокійно мавпочки переставали метушитися. Одного разу до Луни прийшов вітер. Він був сильний і нетерплячий, ніс у собі бурю і дощі. Він хотів випробувати капібару, загнавши її у воду чи змусити тремтіти від холоду. Але Луна лише поглянула на нього своїм спокійним поглядом. Вітер відчув, як щось у ньому змінюється. Він став тихішим, теплішим, а згодом перетворився на легкий бриз, що ніжно колихав траву. Луна залишалася такою ж, якою була до початку. Вона знала, що справжня сила не в боротьбі, а в гармонії. І хто б не приходив до неї – буря, сонце чи інші тварини, усі знаходили в її присутності спокій. З того часу капібара стала легендою. Казали, якщо знайти її слід у траві та посидіти там хоч мить, то серце почне битися рівніше, а думки впорядковуватися, як хвилі на спокійній воді.